Сьогодні ми запросили на інтерв'ю вчительку української мови та літератури Бондар Любов Анатоліївну. Доброго дня!
Доброго дня.
Думаю, можна починати. Що ви найбільше любите у житті?
Більше люблю в житті, сам, саме життя люблю.
Які оцінки ви отримували в школі?
І чотири, і п'ять, і деколи були, були трійки, на жаль, були.
Викликали батьків через поведінку до школи?
Ні, ніколи, жодного разу в житті не, так, такого не було.
Саме щасливий момент у житті.
Самий щасливий момент у житті – народження донечки. <laughs>
У вас є улюблені учні?
Ні, улюблених немає. У мене всі вони однакові, немає.
Вам приходиться пити заспокійливе після школи?
Ну, де, деколи приходиться. Приходить, буває.
Який був найоригінальніший вид списування?
Найоригінальніші в мене в школі, да, коли навчалася.
Так.
Ми робили такі гармошечки, потім складали їх, спіднички ховали, там от, отаке було вид, колись, колись такий був вид. Писали все, писали від руки, на, на папері, складали в гармошечки і, і, і заховували це десь в рукавчик чи в фартушки. От, і ми так, так, так списували.
Процитуйте декілька рядків з улюбленого вірша чи прозу.
М-м, улюблено. Еліна Костенко. Очима ти сказав мені люблю. Душа складала свій останній екзамен, як гіркий дзвін гіркого кришталю, несказане лишилось несказане. Ну, мене багато. Я люблю Шевченка, от ми зараз в дев'ятому класі дуже багато Шевченка вчимо, от, і я ці всі вірші пам'ятаю, ось, і ну, багато. Так.
Угу. Вас учні розігрували коли-небудь?
Розігрували, навіть ось от першого, першого квітня приходжу до класу, діти кажуть, а у вас біла, біла спина. Я кажу, хай буде, сніг, напевно, йшов, хоч, хоча б, хоча б було тепло.
Чи думали ви ще в школі, що станете вчителем?
Напевно, вже в восьмому класі, тому що я, я навчалася десять, десять класів. Після восьмого класу я вже стала задумуватися, що я буду, напевно, вчителем.
Угу. Пам'ятаєте, як звали вашу першу вчительку?
Пам'ятаю, да, вона вже, на жаль, відійшла в інший світ, її звали Галина Данилівна.
Угу.
Гулько, прізвище.
Який цікавий факт ми ще про вас не знаємо?
Ми, ми бігаємо з сім'єю, ось ми граємо бадмінтон з сім'єю, ходимо в парк, парк Чекмана. Е, люб, люблю в'язати, ось. Люблю готувати щось, щось смачненьке. Ну, от таке от в мене є такі от захоплення.
Угу. Дякую вам за те, що погодились дати нам це інтерв'ю, за те, що відповідали на наші питання.
Дякую вам за те, що мене запросили.
А з вами ми прощаємося до наступних зустрічей.